Lancer дев'ять крутий як з форсажу, але магнітола штатна – це стрьом. І у нас є рішення цієї ситуації. І це нова магнітола від компанії Cyclon, модель C дев'ять нуль нуль дев'ять за десять тисяч п'ятсот гривень. Сучасна Android-магнітола зустрічає нас своїм шикарним дев'ятидюймовим два ка кью ел і ді екраном з роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті пікселів. Передивись свій улюблений фільм у якості, немов у кінотеатрі. Звісно, що одними фільмами її функціонал не обмежується. Завдяки Play Market вам доступний світ тисячі додатків та будь-якої навігації, які, до речі, працювати будуть стабільно завдяки її характеристикам, а саме чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири внутрішньої та восьмиядерному процесору. Музика у такому авто має не просто грати, а грати якісно, і це той самий випадок. Сучасний аудіочіп T D A сімдесят три вісімдесят вісім і D S P цифровий процесор дозволять тобі насолодитися гарним якісним звучанням у твоєму автомобілі. Підтримка камер заднього та переднього огляду у форматі ей ді найвищої якості дозволить легко, швидко та безпечно запаркувати ваше авто вдень, вночі та в будь-яку погоду. Встановлюється ця магнітола легко та швидко завдяки рамці та перехідникам, які вже йдуть у комплекті. Також в комплекті йде рамка для перенесення клімату. Тільки подивись, як шикарно виглядає ця магнітола після встановлення у вашому авто. Це дійсно крутий варіант. За свою вартість саме топовий з доступних. Хоч надійне та сучасне рішення в своє авто, світ автозвуку, звертайтесь саме до нас.